Вчера був обстріл, ми всі ховались по Семеновке, по погребам. І, короче, узнали только сегодня утром, що в його хату попало, і він погиб.
В цьому будинку проживав 74-річний чоловік, який загинув під час обстрілу.
Буквально позавчора я з ним в центрі зустрічався, разговаривали по душам, о жизни, о все. Он їздив на юг, там, к дочкам, і к знакомым. Я кажу: "Валера, що тебе тут держить?" Каже: "Ну, що, родина моя тут. Не можу я, каже, иначе. Тяне, каже, сюди і все".
Близько 20-ї години 17 грудня, коли почався обстріл Семенівки, чоловік ховався в підвалі, де його і знайшли мертвим.
Він знаходився у себе вдома, в підвалі, але це йому, на жаль, не допомогло. Терористи достали його і там. Пробило перекриття, і він загинув від вибуху.
Обстріл тривав кілька годин з перервами.
Як почало з вечора десь, мабуть, восьма була, і час від часу починалось по-новому, десь до півтретього, мабуть, чи до трьох.
Приходи були по всьому місту, каже Валерій.
Что интересно, хаотично, раз по железному мосту, по селу, потом сюда. Ну, я думал, ему по кутам чи куда-нибудь, а оказывается, бач, по Семеновке.
По мирному городу.
По мирному городу.
Ми живемо там на іншій вулиці. І у нас на город прилетіло, і далі там по вулиці прилетіло. Вікна оце і двері чуть відкрили, бо замок вибило, і воно запало там. Ну, і сарай, все. І воно прилетіло якраз на город, там вирва така, і яблуні, і, <laughs> ну, в общем, все, що тут з того боку господарче було, і вся сторона вся пошкодилася.
До міської ради про пошкодження повідомили мешканці десятка приватних будинків та двоповерхівки, розповів начальник відділу архітектури та ЖКГ Геннадій Полюхович. Начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександр Селіверстов розповів, у грудні кількість обстрілів самої Семенівки зросла вдвічі, порівняно з двома попередніми місяцями.
Так це ще місяць не закінчений. Тільки півмісяця пройшло. А взагалі стабільно ворог обстрілює прикордоння, обстрілює цивільних.
За словами Олександра Селіверстова, наразі на Чернігівщині є можливість прийняти 780 людей з обстрілюваних росіянами територій.
Ой, я не знаю, як ми терпимо. Не знаю. Всі рідні ругаються, що виїжджати треба, а ми не знаю. Я то поїхала до мене, мама не ходяча, і вона поки, ну, я не знаю, вона просто трохи не всвідомлює всього цього.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.